Навіть під час повномасштабного вторгнення я рік ще говорила російською, а потім, ну, у нас там був конфлікт в Європі з однією пані, яка типа підтримує, ну, коротше, з болот, так скажемо, і вона підтримує Україну, але вона каже: "Ну, якщо б от ви не відстоювали свою мову, ми б на вас, типа, це би нас не спровокувало". Я така думаю, коротше, будь ласочка, просто е, от з цього моменту я кажу до побачення. Вперше я кажу до побачення українською, я перейшла просто одразу на українську. Хоча для мене, ну, ну складно, це такий складний перехід. Е, я боялася, бо я не розуміла, як це розмовляти українською. Я буду робити багато помилок. Я, ну, якось в собі, в собі не була впевнена, я боялася, що люди будуть сміятися. Е, і, ну, в Севастополі завжди казали, що це мова села. Е, ну, і ти, як би, такий зростаєш і такий розмовляєш російською тільки.